І так покажу, що таке мінімальний відводок, як він виглядає і що з ним роблять. Мінімальний відводок — це резерв пасіки. Це резерв пасіки. І що ми робимо? Ми беремо з сім'ї рамку критого розплоду на виході. Зараз покажу, як воно працює. Впало. І так, ми маємо рамку розплоду, теплозаставна, з кормом обов'язково. Без корму воно працювати не буде. Беремо другу кормову рамку. Медово, пергову. Може, тут трошки малувато корму, але це зараз піде ріпак. І третю рамку, що, яка рамка третя повинна бути, ну скажіть. Третя вощинка. Оце такий відводок, це і резерв пасіки. Це резерв пасіки. Тут завтра я дам маточник. Матка облети, на виході матка облетиться, матка почне червити, і це ми маємо такі відводки, це є резерв пасіки. Куди треба, підставили. Але обов'язково вощина. Якщо не треба матки, ми заставну відсунули і ще одну вощину. І так може до повного вулика. Такий відводок, якщо все добре, на сонячник приносить рівно магазин меду. Якщо схочете два, не буде ні одного. Ось така ситуація. Ось такий мінімальний відводок.